Вітаю вас, друзі! Пробігав я тут мимо капусти. Вирішив зупинитись, показати, як виглядає наша капустка. Це у нас капуста Парл, рання, от все вже починаємо її потихеньку вирізати. Дивіться, які качанчики. От, вона вже тут майже-майже вся готова. От який качанюра. Ось також. От, будемо вже вирізати її потихеньку і готувати цю діляночку під посадку пекінської капусти. Так, цибулька наша також виглядає гарна цибуля, хоча звичайна сортова. Ну, от. Це в нас цибулька, ой, халцедон, але вона буде у нас, бачите, по ходу синя чи фіолетова, як там правильно казати. А це в нас цибулька штуті. І та, і та в нас цибулька це сортова. Штуті ми купили, тому що дали нам халцедону подарунок в насінневому магазині. І ну, там її було небагато, то вирішили, щоб уже ж, ну, наче й на касету там мало. Так вирішили ще докупити, <clears throat> але трошки перестаралися і купили забагато. Тому штуті вийшло дуже багато. Ну, висадили всю, висіяли точніше на розсаду, тому що шкода було її залишати. Але от така гарна цибулька. Такі добрі повинні бути, не маленькі. Так. І Парл гарно виглядає. Вообще, Парл мені дуже подобається. І в минулому році ми садили її чимало. Не пам'ятаю, знімав я чи не знімав відео, але її, ну, трішки менш за цю, але було теж чимало. Дивіться, які качанчики, а? Обробляв від хвороби шкідників тільки біопрепаратами, як я вже показував на відео. Фітохелп це в нас <clears throat> від хвороби, де і Актоверм з Актоцидом я міняю один раз той, один раз той, обробляв від шкідників. Так само і цибульку. Добрива вносив і під цибульку, і під ранню капусту однакові. І туди, і туди двічі давав 30-10-10 плантатор по листу, двічі давав 10-54-10. І сюди один раз давав калійний 5 15-45. Сюди вже двічі давав калійний 5 15-45 і буду далі теж калій вносити. Ну а сюди поки що на пізню ми даємо тільки 30-10-10. Уже дав разів 4. Ну і ще буду давати, аж поки не почне накручувати качан. Мені порадили саме так годувати. А коли почне крутити качанчик, тоді вже будемо використовувати фосфорні добрива.
Також і сюди, і на цибулю, і на ранню капусту давав двічі я добрива кальцієву селітру. Двічі давав нітробор, бо капуста також любить бор. Ну і один раз давав цей сульфат магнія. Сюди ще сульфат магнія внесу раз і сюди ще раз внесу сульфат магнія, так як я знаю, часник любить сульфат магнія, а часник і цибуля майже родичі, тому думаю, що і цибулька не відмовиться. От, і тут вже будемо прополювати пізню капусту, тому що вона вже заростає у нас. Зайці ще її гризли, було таке навіть, сволочі. Багато пропало, але висадили те, що було, і так от, ну, є ось такі діляночки, бачите, там де-не-де попропускали, але в основному все засаджено. Капусту перший рік в таких масштабах я саджу, ну, що так багато, в принципі. В тому році було і парел чимало, була і пізня, але, ну, якщо все разом взяти, може така ділянка була, як ранньої капусти. Тут ми вже більш нічим не обробляємо, тому що будемо її вирізати на продаж, нічого не даємо, ні добрив, ні біопрепаратів. Білокрилка, звісно ж, є, і вона весь час тут навіть була. Але, в принципі, ну, гарно виглядає капуста. От, і актоверм, і актоцид впоралися. От, ну і цю так само. Ну, цю ще не пізно, цю можна чимось потужнішим обробити, але я поки що ну, такої прям великої проблеми не бачу, буду все одно обробляти актовермом і актоцидом, біопрепаратами. Отака от у нас гарна діляночка вийшла на смітнику, власне. Добрив, коли ми дискували і виорювали, я теж ніяких не давав, тому що тут були людські ці хліви із худобою тут і так, в принципі, вистачає поживних елементів. От такі у нас справи на сьогодні. Кому було цікаво, ставляємо подобайки, підписуємося, коментуємо. Ну і так далі. Всім до побачення.